Ми не говоримо, а діємо.
Так цей забиваєте? А?
Так.
А чого не в лісі?
А машина ще на трасу не виїхала.
А що та виїхала і там одні чіповані, другі не чіповані?
То був лісничий цього лісництва, і то треба. Я знаю, чого він не вдарив.
15, 2.
Я чоловік малий, я представник БРСМ, фірми той, що купляє ліс, що я рубаю лісосіки, моя бригада.
32, тут нормально все.
Ну там
Там, да.
Можете мене познімати, як треба, відео, що треба, нема питань.
скільки писало? Та то.
Я не заперечую.
Можете щось сказати, що у вас в регіоні тут відбувається?
Нічого, працюємо, хто як може, так і працює. Кажу вам так щиро.
Чесним підприємцям не дають, та ті.
Чесним підприємцям не дуже допомагають. Маю на увазі отаким, як чоловік прийнятий на роботі, і стараємося щось заробити, бо така правда. А під нашу марку відбуваються різні речі, а потім крайні є ми, бо ми рубаємо. Ну ми ж останні лишаємося.
Зрозуміло.
Бо ті, що зрубали і вкрали, то їх не видно, а нас видно завжди.
І люди отако сел не дають, і вивозити нормальний ліс дають?
Чого? Дають вивозити, як нормально до людей відноситься, то дають люди вивозити, і все нормально. Якщо в селі вкладеш якісь гроші, зробиш або дорогу, або щось поможеш громаді, і громада нормально відноситься. Нема такого, що от все.
Ага.
Це неправда. Це ті люди, що не хочуть вкладати нічого,
Зрозуміло.
А дивіться, ну тут пише діаметр кожного того.
то ті все. Дивіться, така пише діаметр.
Так, діаметр 42.
Два. І бірки, які йому мають відповідати. От він би мав на 42 вдарити бірку 3 шістки. Він зараз так не б'є, бо він б'є все разом, бачите, бо тут вже загружено.
Ну то не встигав.
Бо майстер лишився на нижньому складі, ми по телефону передали всі діаметри і звіри.
Ну 42, ну що цей має 42?
Котрий?
Оцей. Оцей скільки має діаметр? Ну, але тут тонший інший, так?
Та то ні, там тонший з там того.
А обідвіс там того.
Вон чортова забір'ється. Ну, я не бачите.
Є рулетка. Микола, маєш рулетку?
А?
Рулетку маєш?
Рулетка є.
Микола, кинь рулетку ще.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.